Роботу позачергового засідання виконавчого комітету присутні вісім членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На порядку денному у нас три питання. По пропозиції, зауваження? В цілому, хто за, прошу голосувати. Так, перше питання про затвердження розміру грошової компенсації, належної для утримання жилих приміщень.
Доброго дня, пане головуючий, доброго дня, члени виконавчого комітету. Сьогодні просимо затвердити рішення. Вчора була проведена комісія по затвердженню списків сімей, які отримують грошову компенсацію на придбання житла по трьом постановам. Перша постанова – це сімсот дев'ятнадцята, це особи з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи. Далі двісті вісімдесята постанова, забезпечення житлом, житлом внутрішньо переміщених осіб, які захищають незалежність України на території е, цілісності території України. І двісті чотирнадцята постанова – це питання забезпечення житлом деяких категорій, які брали участь у бойових діях на інших територіях е, держав. Тому просимо сьогодні е, в, в кількості тридцяти, е, списку тридцяти осіб, які отримують цю компенсацію. Так, до кінця року планується закрити сімдесят три сім'ї е, грошову компенсацію. На сьогодні прийшло е, частина е,
п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість, а, е, п'ятдесят шість мільйонів.
п'ятдесят шість мільйонів.
І на сьогоднішній день прийшло вже частина фінансів, е, коштів для того, щоб купили тридцять сімей квартири.
Скільки в нас ще по афганцям залишається? Троє, да?
Да. І ми думаємо, що там є е, можливість, що вони в цьому році вже закриють.
Там була потреба, ми Була потреба, ми її додали, і, можливо, в цьому році, якщо Київ дасть гроші, то закриємо повністю цю постанову.
Да.
Ну, це було б класно. Це в нас було дуже багато, і от за ці роки, да, да, слава Богу, що це.
В цьому році повинні, да.
Ну, це найбільше, да, поки що за всю історію, да, сума закладена в бюджеті.
Так.
В минулому році двадцять п'ять чи двадцять шість сімей отримали, в цьому в два рази більше.
Угу. Угу.
В цьому лише по...
Майже, майже в три плануємо, да?
Да.
Хто за, прошу голосувати. Наступне про розподіл субвенцій.
Відповідно до попереднього рішення е, маємо розпорядження голови Житомирської обласної військової адміністрації на спрямування сто сорок вісім мільйонів шістсот сімнадцять тисяч е, на субвенції е, придбання житла. Е, Крім того, з обласного бюджету на об'єкти освіти та житлового господарства спрямовано дев'ятсот тисяч. Загальна сума сто сорок дев'ять і п'ять мільйонів. Е, Просимо е, прийняти до бюджету.
А сто сорок вісім це у нас це так.
Угу. Угу. Хто за, прошу голосувати. І наступне про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Міський інформаційний центр». Розглядали його, да? Да. Да. Хто за, прошу голосувати.
Олександр Миколаївич, не спішіть.
Дякую. Да. Угу. Все. Дякую. Все, да. Да, дякую.
Встановлюйте, встановлюйте.
Встановлюйте, да.
Віщайте.
Так, пішли тоді до мене. Пішли.